Вулкани Донбасу – це терикон. І бували випадки вже в історії, коли ці терикони починали е, взриватися. Ми в екодії будемо презентувати окреме дослідження про вплив видобутку спалення вугілля на здоров'я населення в Україні. По своїй суті, терикон складається з залишків того, що вже витягнули шахти, там є частина вугілля, там є пуста порода, і саме ці матеріали вони є легкозаймистими. В Донецькій області, в Луганській області є терикони, які постійно перебувають в цьому становищі постійного тління. То є такий красивий вислів, як ем, вулкани Донбасу, саме вулкани Донбасу – це терикон. І бували випадки вже в історії, коли ці терикони починали е, взриватися. Тому що всередині терикону температура там сто градусів, двісті градусів, тисяча градусів може бути за Цельсієм. І коли та розпалена пуста порода, залишки вугілля, вони тліють, загораються і починає процес підняття нагору, це може реально виглядати як виверження невеличкого вулкану, і ця порода буде спускатися вниз, ця порода буде спускатися на землю. І такі приклади от були в Мирнограді в шістдесятих роках, і за роки незалежності також такі випадки були. У нас є цілі міста, які будувалися як основне їх призначення, основна їх ціль – це підтримувати саме вуглевидобуток, там працюють шахтарі, там, там живуть їхні сім'ї. І е, ці міста, вони розташовані дуже-дуже близько до самих вугільних підприємств, або вугільні підприємства самі знаходяться в місті. І ці терикони, вони дуже близько знаходяться до саме будівель, де живуть люди, до приватних будинків, до багатоповерхових будинків. З одного боку, коли горить терикон, коли він тліє, видобувається і виходить велика кількість парникових газів, а парникові гази – це С О два, вони впливають і є основною причиною зміни клімату. З іншого боку, також виділяються дуже шкідливі речовини, такі як аміак, азот, сірководень, тобто ті речовини, які забруднюють навколишнє середовище, забруднюють повітря. І якщо подивитися чисто на статистику, ті регіони, де є вуглевидобуваюче підприємство або вугільні електростанції, там більша кількість захворювань населення на хвороби дихальних шляхів, серцево-судинні захворювання, розлади психіки. Тобто, ну, це дуже сильно впливає саме як на навколишнє середовище, так і на здоров'я людей.
Це може призвести також до міграції населення, тобто люди будуть полишати ті території, які вже будуть настільки забрудненими, що там буде вже небезпечно жити. Це питання не вирішується, тому що спочатку воно потребує величезної кількості грошей. Тобто по кожному терикону повинна бути складена окрема програма, і це буде коштувати декілька мільйонів, сотень мільйонів гривень. Цих коштів не виділяються, тому по факту такі терикони, які є, які тліють, вони просто є. У нас дуже часто є проблема того, що от є проблема в якомусь конкретному регіоні, і там, наприклад, жителі в інших регіонах думають, що їх це не стосується. Треба розуміти, що якраз спалювання вугілля і використання вугілля не впливає на всю країну. Терикони є і в Донецькій області, в Луганській області, в Дніпропетровській області, Волинській, Львівській, тобто всі області, де відбувається вуглевидобуток. Вугільні електростанції, шахти, це забруднення, воно йде, якби клімат не знає кордонів. І все це забруднення, воно так чи інакше впливає прямо і на прилеглі території, на прилеглі населені пункти. Наша держава повинна готуватися саме для ем, вирішення цих величезних екологічних проблем. Класичне вирішення, яке і зараз в Україні іноді використовується, це зрізання ем, вищого слою терикону. Коли зрізається верхній слой, це частково поліпшує ситуацію і менше шансів, що терикон буде загоратися. А те, що роблять інші країни, і в яких є величезний досвід, такі як Німеччина, Чехія, Польща, де трансформаційні процеси відбуваються вже не одне десятиліття, там вже є напрацьовані приклади, що робити з териконами, це а, саме рекультивація. В Німеччині є а, приклади, коли були створені окремі навіть парки на основі териконів. Терикони були перетворені на такі гір- гірськолижні е, спуски з штучним снігом. В зарубіжних країнах думали і робили приклади створення такого собі індустріального музею. Тобто музей історії регіону. А на базі шахти, тобто де можна було спуститися в шахту, подивитися, як все там було сорок-п'ятдесят років тому, і облаштовували територію довкола. І, наприклад, в Ессені, в Німеччині, Західна Німеччина, а, така шахта стала просто культурним центром. Мільярди гривень кожного року йдуть на те, що підтримується вугільна галузь. Ці витрати тільки збільшуються, є окремі рішення Рахункової палати, де говориться, що ця підтримка вона неефективна, непрозора. І частково ці кошти, ці багатомільярдні дотації можна використовувати для питання трансформації вугільних регіонів конкретних і того ж поводження з териконами. Конкретно у вугільних регіонах підіймати це питання публічно, створювати якісь майданчики для обговорення, запрошувати експертів. Це дуже-дуже важливо саме створювати цей публічний резонанс того, що ми бачимо цю проблему, вона впливає на нас безпосередньо, І треба щось робити. Приклади того, що можна зробити, вони є, і нам треба замислюватися про це вже зараз, щоб в майбутньому менше були негативні наслідки.